Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали повністю главу, яка називається «Останній з привидів». Сьогодні нас чекає глава, яка називається «Завершення цієї історії». Ну що, поїхали? Так, це було бильце його власного ліжка, і кімната була теж його, а найкраще було те, що і майбутнє належало йому, і він міг ще змінити свою долю. Я спокутую своє минуле сьогоденням і майбутнім, повторив Скрудж, прядко встаючи з постелі, і пам'ять про трьох привидів житиме в мені вічно. Джейкобе Марлі, подякуємо небу і святому світлому Різдву. На колінах я кажу це, старий Джейкобе, на колінах. Він так прагнув здійснити свої добрі наміри і був такий схвильований, що голос не корився йому, а обличчя все ще було мокре від сліз, бо він ридма ридав. Вона не пропала, закричав Скрудж, хапаючись за фіранку з-над ліжка і притискаючи її до грудей. Вона тут, і кільце тут, і ніхто її не зривав. Усе тут, і я тут, і хай почеснуть привиди того, що могло бути. І вони почеснуть, я знаю, вони почеснуть. Приказуючи так, він намагався вдягнутись, вивертав сорочку навиворіт, надягав задом наперед, сунув руку не в той рукав і ногу не в ту штанину. Одне слово, від хвилювання страшенно метушився. Сам не знаю, що зі мною діється, закричав він, плачучи й сміючись, коли панчоха лаконом оповнились круж нього. Мені так легко, наче я пір'їнка, так радісно, наче я ангел, так весело, наче я школяр, а голова йде обертом, як у п'яного. Вітаю з Різдвом усіх, усіх, і з Новим роком весь світ. Ура, ура, ура! Він обіг вітальню і став, е, заса... зап... засапавшись, зап... засапавшись. Ось і каструлька, в якій була вівсянка, вигукнув він і знову забігав, забігав по кімнаті, і через ці двері проникла сюди тінь Джейкоба Марлі, а в цьому кутку сидів дух нинішнього Різдва, а за цим вікном я бачив літаючі душі. Усе так, усе на місці, і все було, було, ха-ха-ха. Це справді був чудовий сміх, особливо для людини, яка давно вже роз... розучилась сміятись. Це був лише початок, лише передвістя багатьох хвилин такого ж радісного, веселого, задушевного сміху. Який же сьогодні день, яке число? Запитав Скрудж. Я не знаю, як довго пробув я серед привидів, не знаю. Я нічого не знаю. Я мов новонароджене дитя, і нехай не біда, воно й краще бути дитиною. Ура, ура, ура! Його радісні вигук... вигуки перервав церковний дзвін. Як же весело він дзвонив. Дінь-дінь-бом, дінь-дінь-бом.
Бом-дон-дінь, дон-дінь-дінь, бом-бом-бом. О, як чудово, як чудово! Підбігши до вікна, Скрудж підняв раму і е, виглянув на двір. Ні імли, ні туману, ясний погожий день, колючий, бадьорий мороз, він посвистує у свою крижану сопілочку і змушує кров, пританцьовуючи, бігти по житлах. Золоте сонце, блакитне небо, прозоре свіже повітря, веселий передзвін. О, як чудово, як чудово! Який нині день, звісившись униз, гукнув Скрудж до святково вдягненого чоловіка, який стояв у нього під вікнами і роззирався довкола. Що? Здивовано спитав хлопчик. Який сьогодні день, люба дитина, повторив Скрудж. Сьогодні? Знову здивувався хлопчик. Та ж сьогодні Різдво. Різдво, подумав Скрудж. То я не пропустив свята. Привиди зробили все це за одну ніч. Вони все можуть, якщо захочуть. Звісно, можуть, ясна річ. Послухай, милий хлопчику. Що? Відгукнувся той. Ти знаєш крамницю курятини за квартал звідси, на розі? Запитав Скрудж. Звісно, знаю, відповів малий. Яка розумна дитина, захопився Скрудж. Дивна дитина. А ти не знаєш, чи продали вони вже індичку, яка висіла в них у вікні? Не маленьку індичку, а велику, призову. Найбільшу завбільшки, чи я, як я? Яка кмітлива дитина, вигукнув Скрудж. Говорити з тобою одне задоволення. Так, мій друже, вона й тепер там висить, сказав хлопчик. Висить, сказав Скрудж. То збігай і купи її. Та ну, буркнув хлопчисько. Ні-ні, я не жартую, запевнив Скрудж. Купи її і скажуть, скажи, хай принесуть сюди, а я вже розпоряджусь, куди її доставити. Приведи сюди управляючого, одержиш від мене шилінг. Якщо встигнеш за п'ять хвилин, одержиш півкрони. Ну от і все. Ми прочитали першу частину глави, яка називається «Завершення цієї історії». В наступній серії нас чекає друга частина цієї глави. Але це може будемо читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!